Донецький «Шахтар» продовжить єврокубковий сезон у Лізі Європи матчами проти Олімпіка із Марселя. Французький клуб уже раніше зустрічався із «Шахтарем», а також з Дніпром, і про ці зустрічі я розповім у цьому відео. У сезоні 2003-2004 Дніпропетровський Дніпро здобув одну з найвидатніших своїх перемог у Єврокубках на той час. Команда Євгена Кучеревського сенсаційно пройшла німецький Гамбург у Кубку УЄФА. У наступному раунді українська команда подолала Динамо Загреб, а навесні в 1/16 фіналу зустрілась з Олімпіком із Марселя. Перший матч грали у Франції на стадіоні Велодром, і, звісно ж, господарі були дуже активними з самого початку. Уже на другій хвилині голкіпер Дніпра Кернозенко помилився на виході і вибив м'яч у свого ж партнера Матюхіна. Цим ледь не скористався гравець Марселя Стів Марле, але він пробив над воротами. На шостій хвилині Кернозенко перевів м'яч на кутовий після потужного удару Деметріоса Ферейри за меж штрафного майданчика. А після подачі корнера голкіпер потягнув удар Хабіба Бейє у нижній кут воріт. Я навмисне не пропустив цей епізод і показав його. На Ютубі є повний запис цього матчу, але саме у такому вигляді, який ви зараз бачите, і побачити тут щось важко, тому з вашого дозволу я сконцентруюсь на моментах, які записані краще. Дніпру вдалося перевести гру в середину поля і на 14-й хвилині після подачі штрафного і метушні у штрафному майданчику господарів Єзерський спіймав м'яч з лету і пробив у стійку. А Дід'є Дрогба у паніці, вибиваючи м'яч, влучив у Русола, від якого круглий ледь не залетів у ворота. Невдовзі момент для удару знайшов Назаренко вище воріт. На початку другого тайму у каркас тих же воріт влучив Дрогба, за цим показником нічия 1-1. А за 2 хвилини стався ключовий епізод матчу. Матюхін спіймав за футболку Марле, щоб завадити тому дістатись до м'яча після передачі з флангу. Арбітер впевнено вказав на позначку, ще й дав жовту картку захиснику. Вердикт рефері зовсім невпевнено реалізував Дрогба. Майбутня легенда футболу при виконанні удару підсковзнулась, але івуарійцю пощастило, пощастило двічі. По-перше, м'яч опинився у сітці воріт, по-друге, гол зарахували. Після матчу в інтерв'ю французькій пресі Дрогба зізнався, що коли виконував удар, то випадково доторкнувся до м'яча двічі, що є порушенням правил. Ось цитата футболіста. Я був впевнений, що суддя попросить мене повторити удар, але він промовчав, і я, у свою чергу, також зробив вигляд, що нічого не помітив. Кінець цитати. Таким чином Марсель повів у рахунку, а згодом міг ще відірватись, однак на заваді цьому став Кернозенко, відбивши удар Марле після виходу 1 на 1. У першому матчі Дніпро мінімально поступився.
На полі стадіону «Метеор», яке було у класичному весняному стані, загрожувати воротам суперника команди почали у середині першого тайму. Несильний удар Рикуна змусив Бартеза стрибнути у кут і трохи забруднити свою червону форму. У відповідь небезпечно головою замкнув подачу з кутового Марле, на лінії свого воротаря підстрахував Ротань. Кінцівка тайму була за дніпрянами. В одному з епізодів Костишин влучив у сітку воріт, але із зовнішнього боку. А в іншому той же Костишин навісив точно на голову Михайленку, але капітан Дніпра пробив повз ворота. У другому таймі українська команда також створювала більше моментів, ніж суперник, але жодного разу не влучила у площину воріт. Заради правди скажу, що у контратаках дві нагоди були і у Марселя, але гості їх не реалізували, а відео цих епізодів знайти не вдалося. Матч завершився без голів. Перше двоматчеве протистояння з українським клубом «Олімпік» із Марселя виграв. Друге протистояння відбулось за 2 роки, і суперником Олімпіка знову став Дніпро у третьому раунді Кубка Інтертото. Команди змагались за місце у Кубку УЄФА. Через те, що на домашній арені французів в день першого матчу відбувався концерт рок-музиканта Джонні Холідея, команди зіграли на стадіоні Парсема, що розташований за 70 кілометрів від міста Марсель. У першому таймі двічі українську команду виручав каркас воріт. На 30-й хвилині м'яч після удару Мікеля Пажі обстукав поперечку і ліву стійку. А за 3 хвилини Тоїфілу Мауліда ударом головою відправив м'яч у праву стійку. По перерві крутий сейв зробив Кернозенко після удару Пажі. А наприкінці матчу красиво у ствір воріт Марселя, але не дуже небезпечно пробив Денис Главіна. Команди приберегли голи на матч у Дніпропетровську. У першому таймі, судячи зі статті про матч, ігрова перевага була у Дніпра, але не було ударів у площину воріт, натомість гості били точніше. В середині тайму Мамаду Ніянг завдав удару у ближній кут, Кернозенко впорався, а перед перервою Ніянг не зміг переграти голкіпера у ближньому бою. Це дійсно можна назвати боєм, адже Кернозенко отримав удар в обличчя, м'ячем, звісно ж. А от схоже, що не м'ячем, по обличчю отримав Костишин. В перерві матчу руки розпустив Єзерський і вдарив партнера по команді. Про це після гри розповів тренер Дніпра Олег Протасов. Коуч вигнав Єзерського з роздягальні, а на другий тайм замість нього вийшов Русол. На 71-й хвилині саме Русола обікрав Мамаду Ньянг і нарешті переграв Кернозенка 0-1. Марсель повів у рахунку. Дніпряни ще не відійшли від цього шоку, як за 4 хвилини той же Ньянг на фланзі знову обіграв Русола, а заодно і Матюхіна, і виконав точну передачу на Вілсона Орума. Той метрів з 9 розстріляв ворота Кернозенка. На допомогу Дніпру прийшли стандарти і трохи везіння.
На 78-й хвилині Назаренко виконав невисоку передачу у штрафний майданчик Марселя і м'яч, оминувши всі можливі ноги, опинився у сітці. А на 87-й хвилині подачу Главіни замкнув Грицай, м'яч влучив у стійку і покотився до бідаки Русола, той і заштовхав круглого у ворота. Вирвати перемогу Дніпру не вдалось, і тому за правилом виїзного голу місце у Кубку УЄФА здобув Марсель. Таким чином провансальці виграли своє друге двоматчеве протистояння в українського клубу. Третє протистояння відбулось у 2009-му проти Шахтаря у чвертьфіналі Кубка УЄФА. І це протистояння розпочалось у Донецьку на РСК Олімпійський. Шахтар міг забити уже у першій своїй атаці. Фернандіньйо замкнув передачу з флангу і пробив по центру воріт. Манданда м'яч не упіймав, лише відбив, а зіграти на добиванні Луїсу Адріано не дозволив захисник Марселя. Невдовзі бразильському нападнику уже ніхто не заважав, але той незграбно пробив після раптової контратаки гірників. Поступово Марсель вирівнював гру, хоча за володіння м'ячем поступався суттєво. В середині тайму гості заробили штрафний, після подачі якого капітан Марселя Лорік Цана головою класно скоригував траєкторію польоту м'яча. П'ятову вдалося цей непростий м'яч відбити на кутовий. За кілька хвилин стався небезпечний випад гостей. Зенден прокинув м'яч повз Іщенка, але Серна і П'ятов чудово підстрахували захисника. Ще за 4 хвилини Зенден перехопив неточний пас Ілсіньо і виконав ідеальну довгу передачу вперед на нападника Мамаду Ньянга. Той увійшов у штрафний майданчик та пробив у дальню стійку. Ну і вкотре правило «не забиваєш ти, забивають тобі» спрацювало. На 39-й хвилині м'яч після прострілу Серни і невдалих дій захисника та воротаря Марселя опинився на нозі у Хюбшмана, і чех з метра добив сферу у сітку воріт. Команди пішли на перерву за мінімальної переваги Шахтаря у рахунку. Початок другого тайму Марсель провів потужно, змусивши Шахтар майже весь час займатися обороною власних воріт. Супершанс був у Бакарі Коне. Гості дійшли з м'ячем майже до воротарського майданчика, але після удару Коне з близької відстані П'ятов ногою зачепив м'яч і переправив його поза рамку воріт. Шахтар відбив ще кілька небезпечних атак суперника і організував свою результативну. Адріано змістився з флангу аж у штрафний майданчик, обігравшись з Фернандіньо, і викотив м'яч під удар Жадсону. Мініатюрний бразилець пробив точно у кут 2-0. Невдовзі протягом кількох хвилин уже сам Адріано мав ще дві нагоди, два виходи віч-навіч з голкіпером, але в обох епізодах не зміг переграти Манданда. Марсель намагався забити бодай один гол на виїзді, але нічого серйозного не створив. 2-0 – комфортна перемога Шахтаря.
На велодромі Шахтар грав по рахунку, зосередившись на обороні. Марсель з перших хвилин матчу регулярно проводив атаки, які, на наше щастя, або завершувались неточними ударами, або було небезпечно, але без удару. Шахтарю ніяк не вдавалось відсунути гру бодай до центра поля, і лише на 30-й хвилині гірники провели, по суті, першу серйозну атаку. Фернандіньйо віддав пас на Жадсона і побіг у штрафний майданчик. Восьмий номер Шахтаря елегантно і дуже точно закинув м'яч на Ферну, який прийняв круглого і неочікувано для голкіпера пробив майже з нульового кута. М'яч залетів у шпарину між голкіпером і стійкою. Тепер Марселю для проходу далі потрібно забивати 4 голи. Ще до перерви один забити таки вдалось. Бен Арфа ударом головою замкнув передачу Каборе. П'ятов удар відбив, але це лише відтермінувало гол на 2 секунди. Той же Бен Арфа добив м'яч у сітку. Перед цим взяттям воріт була показана статистика по ударах. На той момент було 13-1 на користь Марселя. Якщо ви додивились до цього моменту, то я вас вітаю, ви входите до третини найстійкіших глядачів. За статистикою, 2/3 глядачів до цього моменту не додивляються. Скидається на те, що відео вам подобається, і якщо ви ще не поставили лайк, то ця пауза для того, щоб ви поставили лайк. Початок другого тайму пройшов в атаках Марселя, і знову провансальців переслідувала одна біда – точність ударів, а вірніше не точність ударів. З хорошої позиції головою пробивав Бакарі Коне, зріст якого 164 сантиметри, а після цього двічі повз рамку пробив Бенуа Шейру. Відрив по ударах продовжував збільшуватись, на 72-й хвилині співвідношення було 25-2, але у площину воріт лише 2-1 на користь Марселя. І якщо пригадуєте, обидва удари у площину воріт були завдані в епізоді, коли Марсель забив гол. Після невеличкої паузи в активності в атаці під кінець матчу Марсель знову додав, намагаючись хоча б виграти матч. І ще одного разу м'яч таки побував у воротах П'ятова, але гол не був зарахований через напад на голкіпера. Був ще епізод, коли П'ятов помилився на виході, але суперник цим не скористався. На останніх хвилинах Шахтарю вдалося створити два чудові моменти, і якщо у першому з них Жадсон перекинув голкіпера, але не влучив у дальній кут, то у другому епізоді Луїс Адріано поставив масну крапку у цьому протистоянні, забивши гол і принісши Шахтарю другу перемогу над Марселем.
Отже, українські клуби зіграли проти Марселя 6 матчів, 2 виграли, 3 зіграли в нічию, 1 програли. Різниця забитих і пропущених голів 6-4 на користь українців. У матчах на виліт Марсель проходив далі у двох випадках із трьох. Не проходьте мимо і напишіть якийсь коментар, а я дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!